У нас виріс новий сорт кавуна. Або як жовті кавуни перезапилюються. Моє вітання підписникам і гостям каналу. В тому році я сажала два незвичних кавуна. Це був сорт Жако, жовтий зверху та червоний всередині, і сажала сорт Янусік, який зелений зверху та жовтий усередині. Та ще декілька нам привичних кавунів. Зібрала насіння і цього року вирішила їх посіяти. І майже всі кавуни, котрі я сажала в цьому році зі свого насіння, в нас виросли жовті. Або жовті зверху та жовті всередині, або зелені зверху та жовті усередині. Вони, звичайно, смачні, вони вистигли, їх було багато, але ж все ж таки, як я зрозуміла, кавуни перезапилилися. То лі то Жако перезапилив усіх, то лі то Янусік усіх перезапилив, але хтось з них щось таке зробив. І тільки з покупного насіння в цьому році у нас були червоні кавуни. Проаналізувавши ситуацію, тепер сиджу і думаю, з того великого кавуна, з котрого я зібрала в цьому році насіння, цікаво, який він виросте – жовтий, зелений чи якийсь зовсім незрозумілий.